Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. 22 лютого наше місто відзначає незабутній та пам'ятний день – день звільнення Кривого Рогу від німецько-фашистських загарбників. В цей день ми вшановуємо пам'ять про тих, хто загинув, визволяючи Кривий Ріг. І саме про цей день та про те, як був звільнений Кривий Ріг, ми поговоримо з нашим гостем Мантуленко Миколою Григоровичем, заступником голови ветеранів Покровського району. Вітаю, Микола Григорович.
Вітаю, шановні криворіжці.
Давайте почнемо нашу розмову з того, от що для вас особисто означає сьогоднішній день.
День звільнення Кривого Рогу від фашистів для мене це свята пам'ять про воїнів, які загинули, визволяючи наше місто від фашистів.
Угу.
Визволення Кривого Рогу починалося ще в осінню 43-го року. І всі, мабуть, пам'ятають криворіжці танковий рейд танкістів 5-ї танкової армії в місто Кривий Ріг. Але тоді не вийшло. Закінчилися снаряди танкістів, і вони відійшли. І вже в 44-му році, в лютому місяці, якраз і почалося визволення Кривого Рога, в якому участвувала 7-ма військова армія, 37-ма і 5-та танкова армія Ротмістрова.
Угу.
20, 19, 20, 21 і 23 лютого точились дуже жорстокі бої за звільнення Кривого Рогу і взагалі Криворізького басейна. Тільки на лінії села Недайвода і Веселі Терни загинуло 9 тисяч наших бійців. А якщо брати взагалі за Криворозьку землю, то це буде десь 30 тисяч бійців, які віддали своє життя, звільняючи нашу землю.
Бійців.
Це набагато більше тих потерь, які були при звільненні Сталінграда.
Угу. Навіть так.
Так, так воно і є.
Що я хотів сказати? Один із керівників захисту Сталінграда, генерал-лейтенант Чуков, двічі герой Радянського Союзу, він звільняв нашу землю теж, Інгулець. Так от першу зірочку Героя Радянського Союзу він якраз отримав за Інгулець.
Саме за Кривий Ріг. За Інгулець.
Інгулець, за звільнення Інгульця. Тому сьогоднішній день – це святе для нас. І сьогодні ми в Покровському районі прийшли до пам'ятника нашим захисникам, а це братська могила в Шахтерському парку. Потім на греблі Крес, там є меморіальний комплекс захисникам цієї греблі. І на цвинтарі в Бажаново є могила підпільників. До всіх цих святих місць було положені квіти. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати, скільки якось стукають наші серця, і оцю пам'ять будемо передавати нашому молодому поколінню.
Угу. Микола Григорович, скільки от загалом тривала окупація Кривого Рогу?
Значить, німці ввійшли в Кривий Ріг 14 серпня 41-го року, а 23-го, 22-го, да, 44-го звільнили наші війська Кривий Ріг.
Угу. 44.
До речі, 21 військову частину, із них 5 дивізій і 16 полків головнокомандуючий радянської армії присвоїв звання Криворізьке.
Угу. А яка, на вашу думку, яка спецоперація була знаковою у звільненні от саме Кривого Рогу?
Да, була така. Це коли командуючий 37-ї армії генерал-лейтенант Шарокін узнав про те, що гітлерівці заложили 3 тонни взривчатки в греблю Крес, він віддав наказ помішати німцям підірвати цю греблю.
Угу.
То, що якщо підірвати цю греблю, частина Кривого Рогу не буде мати електричества, затоплення і так далі, і так далі. Був створений спеціальний отряд, який возглавив підполковник Шурупов.
І цей отряд ночі перейшов лінію фронту до наступу військ і відбив у німців греблю КРЕС.
Угу.
Не дали змоги підірвати цю плотину. При цьому загинуло з отряду 16, 36 було ранено. До речі, загинув і герой Радянського Союзу, старший лейтенант Дишинський, який теж похоронений на нашій землі Криворізькій.
Угу. Угу.
Це знакова операція була. Всі учасники були нагороджені. До речі, і наші криворізці Фурт і Гудзь, оба Івана.
Угу.
Вони допомагали цьому отряду знешкодити ту вибухівку.
Угу. І зараз також триває війна на нашій землі, так? І ви, от, Микола Григорович, як людина, яка посвятила своє життя небу, так, посвятила своє життя авіації, ви офіцер запасу. Давайте порівняємо от тодішню авіацію, так, і з тою, яка є зараз у нас.
Ну, рівнять немає. Як? Чого? То, що от я як льотчик скажу, літаки 41-45 років, це максимум скорость 500-600 кілометрів.
Угу.
А зараз реактивна техніка, сверхзвукова, надзвукова. І рівнять абсолютно невозможно. Діло в тому, що технології за цей час шагнули так далеко вперед, що рівнять тут немає. Ну, от я як льотчик скажу, що таке повітряні бої в Велику Вітчизняну війну? Це кулемет, це пушка. І все це на дуже маленьких відстанях, від 50 метрів там, до 200 метрів. І все. А зараз ракети повітря-повітря, повітря-земля, вони летять там до 200 кілометрів.
Угу.
Тому зараз можна збити противника, не бачити, чи його, як кажуть, ніякого контакту не буде. Просто по тим радарам, що є на самольотом, ти бачиш противника, пускаєш ракету і збиваєш його.
Угу.
А на вашу думку, чи відрізняються от методи ведіння війни, так? От зараз, як ведуть її російські загарбники від от німецьких загарбників, є якісь відмінності?
Да, є і дуже великі. Ну, по-перше, це вогневий вал. Що це таке? Це коли росіяни як наступають, вони вистрілюють в нашу сторону таке кількість снарядів, що Велику Вітчизняну війну це навіть і не снилося. Вони перетворюють в мертву зону, а тільки потім вже йдуть війська, як кажуть. Це такого не було. Далі, зараз ракети дальньої дії унеможливують логістику підвезення боєприпасів, пересування військ з одної точки до другої. Цього зараз воно робиться, але дуже-дуже складно. Чого? Того, що на далеких відстанях скупчення військ просто знищується. Ведення війни зовсім інше. І планувати операції треба зовсім по-другому, чим у Велику Вітчизняну війну. Зараз такого немає. Ура, вперед, там, ну, як було раніше, із окопу на окоп. Такого зараз немає практично.
Угу. І хотілося б дізнатися от в кінці нашої програми, так, от, ваш прогноз, як скоро ми зможемо вигнати загарбників з нашої землі?
Знаєте, що я вам скажу? Якщо буде допомога в достатній кількості засобів ведення війни і боєприпасів, то наш народ зможе навіть в цьому році це зробити. Але є але. Ми дуже зависимо від постачання і зброї, і боєприпасів. А сила, воля нашого народу дуже високі. І ми, наші Збройні сили, готові йти в наступ і виганяти ворога з нашої землі.
Угу. Що ж, я дякую вам, Микола Григорович, за те, що ви завітали до нашої студії і за цю, по-перше, пізнавальну і дуже добру розмову.
Шановні криворіжці, я хочу привітати вас з Днем визволення нашого міста, побажати вам мирного неба, здоров'я, успіхів І всього-всього, як кажуть.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам ще раз, Микола Григорович. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Мантуленко Микола Григорович, заступник голови ветеранів Покровського району. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.